Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! П'ять тисяч учасників бойових дій внутрішньо переміщені особи з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Частина з них несе службу на передовій, але чимало й тих, хто демобілізувався за різних обставин. Всі вони потребують житла, і це питання для них першочергове. Вирішити його намагаються як ветеранські служби релокованих громад, так і міські й обласні. Чим допомагають захисникам, з'ясовувала Ольга Ларіонова.
Іван добровольцем пішов на фронт, коли під його рідним містом Пологи точились запеклі бої. За два роки демобілізувався після важкого поранення. Нині оформлює документи на отримання пенсії з інвалідності як захисник батьківщини.
Благодаря вот этим дівчатам трошки упрощається этот процесс, потому що все настолько сложно, не, не знаєш, до кого звертатися, куди і як. Стільки документації, що я вже в цих сам- самих документах потерявся, щоб оформити цю пенсію. Багато документів не, не додали мені в частинах. І, і за цей довгий період десь вони потерялися, я не знаю на самом деле, як воно.
Демобілізованим військовим нікуди повертатися, адже їхні домівки в окупації. І ветеранська служба Пологівської громади у першу чергу шукає для них житло.
Ветеран до нас звернувся із потребою поселення, так як у нього не було. Він демобілізувався і деякий час він проживав в машині. Ми прийняли заяву і поселили його в гуртожиток. Потім ми йому знайшли гуманітарну допомогу. Далі ми почали оформлювати всі документи.
На жаль, власного житла у людей немає. Місця, де вони б могли відразу повернутися до своєї роботи, немає. І тому першочерговою задачею для нас є максимально допомогти цим людям адаптуватися, інтегруватися в життя громади, де вони проживають.
Не дати ветерану ізолюватися від суспільного життя, вчасно простягнути йому руку допомоги і навчити орієнтуватися у сучасних реаліях. Саме така допомога потрібна захисникам, які повертаються з фронту, зауважує військова медикиня Ольга Білоус, представниця Ради ветеранів при обласній адміністрації. Серед її знайомих є побратими з нині окупованих регіонів. Вони найбільш незахищена категорія, каже жінка.
В З С У за тебе вирішували все. У тебе був наказ, і ти йшов туди, куди тобі наказали. Туди їдь, там те роби. А цивільне життя – це вже, знаєте, більше, що ти сам береш відповідальність за себе. Але після всього пережитого там не завжди ти справляєшся в цивільному житті і не завжди ти можеш отак, ой, гей-гей.
У реабілітаційному центрі «Блокпост» пропонують будувати для ветеранів В П О цілі поселення.
Да, зараз почали допомагати, ваучери, але це початок роботи. Тут треба прийняти політичне рішення і сказати, що ось ця земля, і тут буде нова, скажімо так, там, посілок Айдар, посілок Запорізька Січ, посілок Карпатська Січ. Типові будинки забудували, я виграв конкурс, там, які забудовані, і заселили тільки містами і посілками.
Як забезпечити ветеранів житлом – це питання на порядку денному всіх ветеранських служб, каже Олена Сороченко, начальниця обласного управління з питань ветеранської політики. Перші кроки вже робляться. Цього літа у рамках програми президента України тридцять вісім ветеранів із Запорізької області з першою та другою групою інвалідності отримали сертифікати на придбання житла. Серед них і родини загиблих воїнів, і внутрішньо переміщені захисники. Всі оформили необхідні документи і стали на чергу.
Там є ряд документів, які подають ветерани, коли стають на чергу, і коли вже перед тим, як виділяються кошти, також подається ще ряд документів, які надають можливість перерахувати ці кошти. Одна із таких умов – це довідка про несудимість.
Станом на перше квітня кількість ветеранів у черзі на житло була удвічі більшою, зазначає Олена Сороченко. І з того часу, найімовірніше, ця цифра лише зросла. Водночас держава пропонує альтернативні варіанти підтримки ветеранів у забезпеченні житлом.
На сьогоднішній день ветеран війни може отримати пільговий кредит за програмою «ЄОселя». Якщо діючий військовослужбовець може отримати кредит під три відсотки, то ветеран війни під сім відсотків, тобто демобілізований, то що це саме по програмі «ЄОселя». Є деякі громади, які вже прийняли програми щодо погашення частково відсотків по іпотеці. Це один із таких дієвих шляхів, тобто стимулювання, по-перше, військовослужбовця, який демобілізувався, до роботи, тобто знайти себе в суспільстві і працювати, і взяти кредит на житло, на іпотеку, а держава вже якийсь відсоток цієї іпотеки погашає.
У деяких областях України держава погашає не відсотки кредиту на іпотеку, а його первинний внесок. Запорізькі ветеранські служби вважають такі починання вдалими і зараз розглядають питання поширення такої практики і в нашому регіоні, повідомила Олена Сороченко. Така допомога, на її думку, не втягне ветерана в багаторічне кредитування і позбавить його такого болючого питання, як пошук коштів на первинний внесок при купівлі житла. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
За кожного свого побратима стояв горою та віддав найцінніше в боротьбі за свободу. В Дніпровському районі по вулиці Дмитра Вишневецького, дев'ятнадцять встановили ще одну меморіальну дошку в пам'ять про Юрія Шкіндера. До війни чоловік працював на підприємстві «Укрграфіт» та з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у сто десяту бригаду Т Р О, де був кулеметником.
Ніколи не думала, що за сімнадцять років, що він такий у мене сміливий. Він сказав, що я не хочу, щоб ця війна повернулася до моїх дітей, до моїх синів.
Юрій Шкіндер воював на Донецькому напрямку, де й отримав два поранення. Також боронив Сумщину з квітня минулого року і Харківську область. Рік тому захисник отримав смертельне поранення в селі Піщане. Вдома у Юрія, вдома Юрія не дочекалися дружина та двоє синів. Можуть працювати без світла та ще економлять при цьому кошти. В Запоріжжі на даху ще одного медзакладу встановили сонячні панелі. Це вже третя лікарня, що стала повністю енергонезалежною. Про переваги такої станції розповість Вадим Сорвін.
п'ятсот вісімдесят п'ять ватт. Кожна панель виробляє, акумулюють енергію на акумулятори. Акумулятор. Акумулятори держать цю напругу, постійний струм.
Сонячні панелі на одному з міських центрів первинної меддопомоги. Вони вже забезпечують майже сімдесят відсотків потреб закладу. В ясну погоду станція дає понад триста кіловат на годину щодня. Завдяки цьому заряджаються акумулятори, які підтримують роботу медцентру.
Це по всім кабінетам лікарів, по всім кабінетам, по всім, по всій будівлі, в тому числі і укриття, де ми зараз знаходимося. Воно також на випадок відключення електроенергії від міської мережі буде непомітно переключено на живлення від акумуляторів.
Стати енергонезалежними запорізьким лікарням вдалося завдяки підтримці французької організації «Електрики без кордонів». Наразі це вже третя така гібридна електростанція на даху, у планах ще десять.
Зараз іде будівництво п'яти, на п'яти локаціях. Три локації вже введені в експлуатацію, вони працюють. По двом локаціям там завершується тестове налаштування системи і також до налаштування. Там технічні роботи відбуваються, ще майстри працюють. Ми маємо в цьому році збудувати близько двох мегаватт сонячної енергетики. І на наступний рік у нас ще є амбітна ціль – понад п'ять, майже шість мегаватт.
Завдяки сонячним станціям у міських лікарнях за останні три місяці вдалося зекономити понад півмільйона гривень. В одному лише цьому центрі понад п'ятдесят тисяч за останні тижні.
Ми будемо продовжувати такий рух і вдячні, що є громадські організації, донори, які нас в цьому підтримують. Вкотре повторюю, що це вже третя лікарня. Якщо говорити про наші досягнення за три місяці, відколи ми почали активно впроваджувати таку політику сонячних електричних станцій, то не багато, не мало вже згенеровано більше п'ятдесяти мегаватт електричної енергії.
Медцентр обслуговує близько шістдесяти тисяч людей, тож навіть при відключеннях світла заклад зможе продовжувати роботу з лікарями, лабораторіями та всіма послугами первинної допомоги. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Скаржилися на гучні звуки від проїжджаючих автівок та скупчення води на дорогах. По вулиці Стародніпровській, що в Хортицькому районі, почали капітальний ремонт зливової каналізації. До цього решітки були в аварійному стані, власне, через це й дошкуляли мешканцям неприємними звуками. Нині підрядники укріплюють основу, а саме бетонують та армують, після чого решітки замінять на чавуння, обіцяють, що вони будуть безшумними.
Чистили, вичистили, вибили отбойником все. Заново арматуру, по новому набираємо каркас і варимо уголок, і ложимо ліньовки, і заливаємо бетоном, і асфальтуємо.
Тут проходять спуски ливневої каналізації. За тривалий час вони прийшли в непригодний стан, і аварійний стан він також впливає на водіїв. Ці аварійні ділянки будуть покращені, будуть відновлені, вже не буде того гуркоту, який ви чуєте, а тут знаходяться багатоповерхівки. Також буде відновлено частково асфальтне покриття.
Такі ж ремонти дощоприймальних решіток виконують і в Вознесенівському та Дніпровському районах. У міському мунуправлінні кажуть, до початку осені роботи завершать.
Проводяться роботи з ремонту дощоприймальних решіток, які проходять в трьох районах міста. Це Вознесенівський, Дніпровський і Хортицький. Загалом дванадцять об'єктів. Частина об'єктів в Вознесенівському району, районі міста Запоріжжя вже виконана, в Дніпровському роботи завершуються, в Хортицькому розпочато.
Новим головою Олександрівської районної адміністрації став Олександр Пшеничний. Попередній очільник району Олександр Мостовий пішов з посади за власним бажанням після майже десяти років служби. Новий голова вже має досвід в управлінні районом. З шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки обіймав посаду голови Хортицької райадміністрації. Під час сесії міськради підтримував проєкти бюджету та реконструкції, зокрема створення дитячих майданчиків, реконструкції парків у районі. У дві тисячі сімнадцятому був радником міського голови. В одній зі своїх публікацій в соцмережах наголосив, що відкритий до співпраці, ініціатив та конструктивної критики.
Я прийшов сюди не як чиновник, а як людина, яка щиро прагне змін на краще. Моя мета – працювати відкрито, чесно, у тісному діалозі з громадою, бо тільки разом злагодженою працею ми можемо досягти розвитку, на який заслуговує наш район.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.